Благодійний осінній ярмарок пройшов у Житомирському ліцеї номер шість, до якого долучилися майже всі школярі ліцею. Столи були заповнені смаколиками, смачною випічкою і різними напоями.
У нас є різні смаколики, напої, саморобні речі якісь. Все десь двадцять-тридцять гривень приблизно. Ну, дещо по п'ятдесят буває.
Ми продаємо тут паутинку, напої, печеньки і торти. Е, Від тридцяти гривень до десяти. А до, до чотирьох даже ось.
Під час ярмарку ліцейна родина збирала кошти на потреби захисників.
Ми ще не знаємо, на які потреби будуть витрачені ці кошти, тому що це залежить від потреб тих військових, з якими ми спілкуємося. Це будуть або наші колишні учні, які зараз воюють, або батьки, які теж знаходяться на лінії вогню. Тому щиро вдячна всім батькам, <clears throat> дітям і, звичайно, педагогам, які теж долучилися до організації цього ярмарку. Тому допомагаємо чим можемо, щоб Україна перемогла в цій війні.
Школярі впевнені, такі збори допоможуть наблизити перемогу України.
На вашу думку, чому важливо допомагати військовим?
Ну, тому що, щоб було менше тривог і нарешті була перемога наша.